Баби розвалюють шлюби. По статистиці 80% розлучень подано жінками. А де там 80, 90, а й взагалі 99,9, як в тесті ДНК. Оце улюблена чоловіча маніпуляція, яка притаманна тим чоловікам, які не вміють знаходити причинно-наслідковий зв'язок. Ось я поки тут на СТО міняю собі колеса, в машині сиджу, я вам трішечки розкажу про це. Дивіться, розлучення – це не причина розвалу сім'ї, це наслідок. Оце зараз вас, певно, дуже сильно здивує, але я повторю ще раз. Розлучення не причина. Розлучення – це вже наслідок. Це вже кінцевий завершуваний етап чогось, що чоловіки дуже часто пропускають мимо вух і мимо очей. І для них розвал сім'ї починається з розлучення, а для жінок на розлученні він закінчується. Ось це є велика різниця між сприйняттям жінками та чоловіками їх розставань. Друге, жінки більше є помішаними на офіціозі. Ну, так би мовити, жінки більш топлять за шлюб, так? Хочуть узаконити відносини. І так само жінки хочуть узаконювати розрив відносин. Тобто жінки по-іншому відносяться до паперів. Більшість чоловіків не подає на розлучення і проживає з іншими жінками по кілька років. Їм просто наплювати на цю папер, на цей, розумієте? Їм просто наплювати. Більшість чоловіків роблять саме так. Просто забили на це або кажуть наступним чином: тобі треба, ти й розводься. Не тому, що він хоче зберегти сім'ю, а тому, що йому просто не цікаві ці папірчики. Ну і третє, вам це не сподобається, але я не для того, щоб вас ображати тут знаходжуся, а для того, щоб допомогти зрозуміти. Дивіться, жінки звертаються до суду за розлученням, тому що вони вважають, що їх образили, з ними негідно поводилися, вони вважають себе жертвою або нею і є, їх не влаштовує щось у вас, і тому вони приходять до цього. Ось чому я на початку відео казала, що це є наслідок, а не причина.